Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу відповісти на питання щодо особливостей продовження виплати пенсії по інвалідності, адже в січні 2025 року набув чинності закон, відповідно до якого були внесені зміни в ряд законів щодо причин, терміну та порядку встановлення інвалідності, а також порядку призначення та виплати пенсії по інвалідності. Отже, давайте послухаємо, що говорить закон. Для осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю, яким призначено пенсії по інвалідності і в яких строк припинення виплати такої пенсії припадає на період дії воєнного стану або надзвичайного стану в нашій державі, і у разі неможливості проходження повторного огляду або оцінювання повсякденного функціонування, то виплата пенсії продовжується до дати проведення повторного огляду або оцінювання повсякденного функціонування, або протягом 6 місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану в нашій державі. Дивіться, якщо при повторному огляді або ж оцінюванню повсякденного функціонування вам буде встановлено іншу групу інвалідності, то розмір пенсії буде переглянутий з місяця наступного за місяцем надходження повідомлення про встановлення інвалідності до Пенсійного фонду України. Дивіться, є постанова Кабінету міністрів України, яка врегульовує строки, на які продовжується встановлена інвалідність для окремих категорій осіб, а також перелік поважних причин, що є підставою для продовження інвалідності. Це постанова Кабінету міністрів України від 15 листопада 2024 року за номером 1338. Що ж змінилося? Дивіться, особам з інвалідністю, повторний огляд яких був призначений у період з 1 січня 2025 року по 30 червня 2025 року, але вони його не пройшли, то строк інвалідності продовжено до дати прийняття рішення за результатами проведення оцінювання, але не довше, ніж до 1 липня 2025 року. Відповідно, органи пенсійного фонду будуть здійснювати виплату пенсії до 1 липня 2025 року. Які ж категорії громадян неможливо Направити на проведення оцінювання повсякденного функціонування. Значить, знову ж таки, повертаємося до постанови 1388, кого неможливо направити на проведення оцінювання повсякденного функціонування. Це, дивіться, люди, місцем проживання яких є території, які включені до переліку на території, де ведуться активні бойові дії або вони знаходяться в тимчасовій окупації. Дивіться, у нас є наказ Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, і ви можете зайти і подивитися, чи відноситься ваша територія до переліку цих територій чи ні. Далі, якщо ви не можете через порушення функцій організму самостійно пересуватися, там самообслуговуватись, не чуєте, не розмовляєте, не бачите, не мають люди кінцівок, так, стоп ніг, одного з парних органів, онкологічне захворювання, інтелектуальні порушення чи психічні розлади, церебральний параліч або інші паралітичні синдроми, причини інвалідності з дитинства. Відповідно, ця категорія громадян теж їх неможливо направити на проведення оцінювання повсякденного функціонування. Незалежно від дати прийняття рішення про встановлення інвалідності для осіб з інвалідністю з числа військовослужбовців Збройних сил України, так, а також інших військових формувань, а також правоохоронних органів спеціального призначення, осіб рядового і начальницького складу служби цивільного захисту, інвалідність та ступінь втрати професійної працездатності продовжується на період проходження ними військової служби та протягом 60 календарних днів з дати звільнення з військової служби або до дати проведення оцінювання повсякденного функціонування. На цей же період і продовжується виплата призначених пенсій. Для людей, інвалідність яких раніше була встановлена без зазначення строку проведення повторного огляду, проходять оцінювання повсякденного функціонування за власним бажанням. Будь-яких змін у виплаті пенсій для цієї категорії нема. Виплата здійснюється на загальних умовах у раніше встановлених розмірах. Тобто, якщо вам пенсія була призначена безстроково, довічно, вам не потрібно повторно проходити оцінювання повсякденного функціонування, тільки за власним бажанням.